Всім привіт! Я СепгійАндрійoвич і ви на каналі GymBeam. Я вже дванадцять років працюю онлайн-тренером і надаю свої послуги клієнтам по всьому світу. Але є такий нюанс, що розвелось дуже багато онлайн-тренерів, і наш ринок, він дуже великий. Незрозуміло, хто є професіоналом, хто початківцем, а хто зовсім є дилетантом. Тож в цьому відео ми розберемо, як визначити професійного онлайн-тренера і чи варто приділяти цьому або іншому тренеру свою увагу, ба більше здоров'я. Перед тим, як ми почнемо, підпишись на цей канал, постав дзвіночок цьому відео, щоб не пропустити нові відео, постав вподобайку цьому відео і також можеш написати в коментарях, який в тебе був негативний досвід роботи з тренером або з тренерами. А ми починаємо. Перше, на що необхідно звернути увагу, це освіта. Насправді професійний тренер постійно підвищує свою кваліфікацію, покращує свої знання і відвідує масу семінарів та навчань. А також він має мати середню або вищу спеціальну освіту. А для того, щоб надавати консультації з харчування, він повинен мати освіту дієтолога або як мінімум пройти курси з нутриціології і розуміти базіс, з яким він має працювати. Пункт другий. Гарна фізична форма. Бажано, щоб тренер мав гарний фізичний стан, той, котрий подобається тобі. Звичайно, ніхто не говорить про те, що він повинен бути Роні Колменом або Арнольдом Шварценеггером. Просто необхідно звернути увагу на наступне. Якщо тренер заявляє про себе як спеціаліст, то, звичайно, він повинен розбиратись в тому, що він робить. Наприклад, ти приходиш до тренера і хочеш присідати сто кілограмів. То, звичайно, окрім того, що тренер повинен знати, як це робити, він сам повинен присідати сто кілограмів для того, щоб більш детально тобі розповісти. Так само і з набором ваги, і зі скиданням ваги. Тому, окрім якихось фізичних здібностей, я раджу звертати увагу і на фізичний стан тренера. Пункт три. Клієнт – це доказ. Що я маю на увазі? У будь-якого тренера, котрий займається онлайн-тренерством, має бути база клієнтів, котрі отримали результат. Фото до та після з гарними показниками. Він має це постійно викладати і показувати. Але якщо у тренера немає таких фотографій, це значить, що або він тільки починає свій шлях формування як тренер, або його клієнти просто не отримують ніякого результату. Але ще гірше – це коли тренер видає чужі результати за свої. Це червоний прапорець. Пункт чотири. Як побудований момент співпраці? Про що мова? Перед тим, як ви почнете працювати з цим тренером, котрого ви обрали, він має провести первинний анамнез. Що я маю на увазі? Він має розпитати ваш вік, вашу антропометрію, ваші бажання, котрі ви хочете досягти з ним, ваші можливості, де саме ви плануєте тренуватись. І найважливіше, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, він має запитати це, тому що жоден тренувальний процес не може починатись, коли тренер не знає проблем клієнта. І також ви маєте розуміти, що для того, щоб коригувати подальші тренування, вам з тренером необхідно знайти максимальну комунікацію у вигляді замірів, фотографій, для того, щоб ви об'єктивно давали оцінку тому, як ви займаєтесь і який у вас є прогрес. Дійсно кваліфікований тренер має про це потурбуватись. План тренувань саме для вас. Багато початківців-тренерів або шарлатанів, вони починають копіювати інші програми і надсилати своїм клієнтам. Як то кажуть, контрол-С, контрол-В. І всі клієнти отримують однакову програму. Такого не має бути. Це червоний прапорець. Ви маєте розуміти, що кожна програма будується індивідуально для кожної людини з її можливостями, обмеженнями по здоров'ю та її бажаннями. Але, звичайно, ви ніяк не зрозумієте, тренер копіює програму або ні. Моя особиста порада – задавайте тренеру питання. Не бійтесь писати йому. Чому ми виконуємо саме це? А чому саме цю вправу? А як побудована програма? Він має все детально вам розповідати. Ну, якщо, звичайно, це він писав цю програму, а не хтось інший. Також маю попередити, що ви маєте бути обережними, коли ви купляєте онлайн-курси та онлайн-програми, котрі є загальними. Загальні курси зазвичай пишуться для середньостатистичної людини, але якщо у вас є проблеми, то раджу все ж таки працювати персонально. Наступний пункт – кардіо та силові мають бути в балансі. Що саме я маю на увазі? Пояснюю. Якщо ваш тренер наполягає на тому, щоб ви працювали лише в кардіосистемі, тобто на доріжці, на орбітреку або на іншому знарядді, на ньому і виключно на ньому, не додаючи силових тренувань, тренувань з розтягування, тобто зі стрейчингу, і він не відповідає на питання, а чому саме так, то раджу подумати про те, щоб змінити тренера. І навпаки, якщо ви виконуєте методично тільки силові сесії, не додаючи функціональних сесій або кардіосесій, і вас це не влаштовує, і ваш тренер ігнорує ваші потреби, то раджу задуматись над тим, чи це той тренер. З власного досвіду хочу поділитись, що кардіо та силові сесії, вони бажані в тренувальному процесі кожної людини, чоловіка та жінки. Вони не мають гендеру. Але якщо ви бажаєте розвивати і силову, і кардіосесію, а ваш тренер наполягає виключно на кардіо або тільки силові, то раджу задуматись над тим, чи це є той тренер. І останній пункт – план харчування. Він має бути адаптованим для кожної людини. Що я маю на увазі, спитаєш ти. Чоловік масою сто кілограмів, і жінка масою шістдесят кілограмів матимуть кардинально різні плани харчування. Тобто план харчування має бути індивідуальним так само, як і програма тренувань. Вона має вмістити в собі клітковину, білки, жири, вуглеводи, необхідну кількість нутрієнтів для того, щоб ти комфортно себе почував або почувала. І трохи особистого досвіду. Якщо тренер наполягає на тому, щоб ти їв або їла тільки гречку з огірком та куркою і більше нічого, бо це заборонено, то раджу все-таки замінити тренера, тому що твій раціон має бути збалансованим. Не має бути такого, що тобі зносить дах, як тільки ти подумаєш про те, що лежить десь цукерка. При умові збалансованого харчування таких проблем не буде. Це були основні моменти, як підібрати собі онлайн-тренера і на що необхідно звертати увагу. Я сподіваюся, негативного досвіду у роботі з тренерами в тебе не було. А якщо він був, цікаво буде почитати цю історію, котру ти можеш написати нам в коментарях. А зі свого боку хочу сказати, що справжній професіонал докладе всіх зусиль і всіх знань для того, щоб ти отримав або отримала свій результат. Став вподобайку цьому відео, якщо тобі було корисно. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і в коментарях ми чекаємо цікаву історію з твого досвіду роботи з тренерами, якщо така була. А якщо не була, то цікаво почитати, що саме тобі сподобалось найбільше з цих перелічених пунктів. А з тобою був СепгійАндрійoвич. До зустрічі!